Ми з вами сьогодні в житловому комплексі Варшавський Плюс. Це однокімнатна квартира. Площа кухні чотирнадцять цілих вісім десятих метри. Зазвичай такі квартири переплановують у євродвушки, лоджії виносять, закладають стіну. Тут стає телевізор, тут диван або навпаки. І в цій частині кухні розташовується холодильник, мийка, робоча поверхня, посудомийна машина, тут ес ве че піч і духова шафа. Тут стає стіл. Окрема спальня дванадцять метрів. У квартирі занижені підвіконня. Ось такий вид з вікна відкривається на Варшавській три. Санвузол. Корзина під кондиціонер. Ну і подивимося ще на вид з цього ракурсу. Тож, кому цікавий даний об'єкт нерухомості, будь ласка, дзвоніть, пишіть у приватні повідомлення.